Привіт, малята! Скажіть, а яка зараз пора року? Зараз весна. А який зараз місяць? Квітень. А чому квітень так назвали? Тому що в цю пору все квітне, і зараз ми дізнаємося, які рослини розквітають навесні. Найпершими ще в березні розквітають підсніжники, крокуси, мімоза. У квітні з'являються кульбаби, розквітають тюльпани, нарциси. У травні квітне бузок, конвалії, півонії, іриси. Навесні квітнуть не лише квіти, а й фруктові дерева, такі як вишні та черешні, груші, персики та абрикоси, сливи, яблука, айва. А які ж наші весняні рослини? Вони красиві, запашні, мальовничі, різнобарвні, яскраві. Назвіть, які весняні рослини, спираючись на картинки. А що ж роблять рослини на лузі? Вони ростуть, квітнуть, розпускаються, пахнуть. Назвіть, що роблять рослини на лузі, спираючись на картинки.
Назвіть, яка це квітка? Це кульбаба. А у букеті багато чого? Багато кульбаб. Це тюльпан. А в букеті багато чого? Багато тюльпанів. Це півонія. А в букеті багато чого? Багато півоній. Це нарцис. А в букеті багато чого? Багато нарцисів. Це ірис. А в букеті багато чого? Багато ірисів. Це крокус. А в букеті багато? Багато крокусів. Це конвалія. А в букеті багато чого? Багато конвалій. Пограємо в гру «Вгадай квітку за її серединкою».